Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
До завершення дедлайну Трампа для Путіна США в Росію знову відправляють спецпосланника Віткоффа. Чи вестиме він якісь портрети назад, цього разу невідомо, але американський президент заявив, що на нього в Кремлі дуже чекають.
Чи можете сказати, яке повідомлення Стів Віткофф передасть росіянам? Чи є щось, що вони можуть зробити, аби уникнути санкцій на цьому етапі?
Так, домовитися про те, щоб люди перестали гинути. З'явилися нові дані, дуже багато російських солдатів загинуло, і так само українських, хоч і менше, але все одно тисячі й тисячі людей, а тепер ще й міста під обстрілами ракет, тож дуже багато людей гине в цій безглуздій війні.
Пане президенте, чи можете ви дати оновлену інформацію про Стіва Віткоффа у Росії? І що станеться в п'ятницю, якщо термін сплине, а Росія не погодиться на припинення вогню?
Ну, тоді будуть санкції, але, здається, вони досить вправні в тому, щоб уникати санкцій. Вони хитрі і в них це добре виходить. Подивимось, що буде, але зараз Стів зосереджений на кордоні. Йдеться про газу, допомогу людям з їжею і, можливо, наступного тижня, у середу чи четвер, він поїде до Росії. Вони хочуть його бачити, вони просили про зустріч, тож подивимося, що станеться.
Станіслав Желіховський з нами на зв'язку, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Пане Станіславе, мої вам вітання.
Доброго дня.
Оскільки ми вже заслухали Дональда Трампа, щойно я пропоную поговорити якраз про перспективи Віткоффа у Російській Федерації, що він туди повезе, цього разу Путіну, з чим приїде. Ну, а якщо серйозно, то чим викликаний ось така необхідність знову візиту спецпосланника у Кремль, який до цього своїми переговірними візитами не приніс, власне, ніяких вагомих результатів. Ну і чи побачимо ми якісь рішучі дії з боку Трампа 8 серпня, теж залишається питання. Ваша думка?
Я думаю, президент США Дональд Трамп хоче ще підстрахуватися перед можливим введенням санкційних обмежень проти Російської Федерації та її партнерів. І він хоче ще, скажімо так, можливо, востаннє або востаннє на даному етапі протягнути руку російському диктатору і якраз таки через свого спецпосланця Стіва Віткоффа, який має цими днями відвідати Російську Федерацію і спілкуватися, вочевидь, з російським ватажком. Але чи принесе ця зустріч, цей візит, власне, якісь результати? В мене є сумніви, враховуючи те, що насправді зараз ми не бачимо, що Російська Федерація бажає припиняти свої агресивні дії проти України, і насправді ті сигнали, які надходять щодо можливого перемир'я, то все ж таки вони є такими, які нас абсолютно не влаштовують, тому що Москва наполягає на своїх максималістських вимогах, і навряд чи можна очікувати чогось іншого, хоча, вочевидь, і ми не можемо повною мірою виключати того, що все ж таки Путін передумає. Це сумнівно, як на мене, але, можливо, все ж таки тут буде все-таки цей тиск, який здійснюється, може здійснитися Сполученими Штатами Америки, він в подальшому отримає позитивний ефект, тому що варто розуміти, що все ж таки тут найбільше зараз іде боротьба за економічні аспекти, і якщо Російську Федерацію вдасться хоча б більшою мірою ізолювати, ось, і таким чином змусити її переглянути свої підходи до ведення політики, то тоді вже ми зможемо, на мій погляд, говорити про те, що Москва піде на якісь компроміси щодо мирного врегулювання, поки вона не відчула на собі оцього санкційного удару, поки вона не відчула збитків для економіки, поки від неї не відвертаються країни глобального півдня, такі як Індія, Китай, хоча щодо Індії тут може бути прогрес, але зараз поки що зарано говорити. Ось, ну і бачимо, що країни ОПЕК плюс можуть збільшити видобуток нафти, тобто це теж для нас важливо і можливо, і так само можливо позитивно. Тобто тут бачимо, що отут можуть бути варіанти того, що все ж таки Російська Федерація вимушена буде переглянути свою політику, і, зокрема, що стосується російсько-української війни, тому що ми повинні розуміти, Російська Федерація не може самостійно функціонувати, вона вимушена торгувати, продавати свої енергоресурси і тому подібне. І чим більше вона втрачатиме ринків, тим, вочевидь, вона більше зазнаватиме збитків. Тож тут, я думаю, в принципі, якщо брати логіку Трампа, вона цілком є прийнятною. І тут, скажімо так, якщо би це дійсно відбувалося, так і от як у випадку, якщо Путін би надалі наполягав на своєму, то я думаю, що це може мати, власне, позитивні для всіх нас результати. А для Росії, навпаки, це матиме негативні наслідки. Тож тут, я думаю, найближчі дні покажуть, насправді, чи готова Російська Федерація домовлятися, хоча у мене, насправді, немає оптимізму щодо Путіна.
І, в принципі, і в Сполучених Штатах Америки панує скепсис. Але спробу цю варто все-таки зробити. Я думаю, якщо вже Віткофф їздив раніше, він може іще зробити один такий візит. І більше того, ми повинні розуміти, що він навряд чи тільки говоритиме про якісь високі матерії, він буде, мабуть, ще й пропонувати якісь економічні варіанти для того, щоб могла Російська Федерація вийти з тої ситуації, в якій перебуває, враховуючи те, що Стів Віткофф, він сам, як і Трамп, має цей бізнесовий бекграунд, але чи спрацює це? Ну, попередні рази ми бачили, що це не спрацьовувало, тож і очікування від цього разу, ну, у мене скептичні, хоча я все ж таки вважаю, що це можна, в принципі, ще в ці дні зробити такий візит. Ну, і більше того, важливо прозондувати сам ґрунт, що там на тих болотах робиться. Тому я думаю, що ці візити, які зараз здійснює Віткофф і на Близький Схід, там, до Ізраїлю, і до, мабуть, і до Росії, це важливо для Трампа і для всіх нас. І варто розуміти, що і конфлікти в дуже, скажімо так, є, ну, дечому подібними і є пов'язаними з огляду на тих гравців, які приймають участь, зокрема той самий Іран ми можемо згадати. Тож для нас і тут важливий результат, тож побачимо. Я хотів би, звісно, побачити, з ким ще будуть зустрічі, не лише з Путіним, а й з ким ще тут може зустрітися Віткофф, тому що ми повинні розуміти, що там ще є багато різних, скажімо так, високопосадовців в Росії, які мають різні погляди і різні меседжі від них іноді надходять, хоча насправді в цілому вони дотримуються тієї лінії кремлівської, яка була вибудована самим Путіним. Але в будь-якому випадку, якщо будуть ще інші зустрічі, то було б взагалі цікаво побачити, про що вони говорять, хоча не виключається, що буде тільки зустріч Віткоффа із російським диктатором, після чого він, власне, повернеться до Сполучених Штатів. Ну, тож, стежитиме, мені здається, що цей тиждень якраз таки може стати дуже важливим і переломним в сенсі російсько-української війни і того, як Сполучені Штати Америки далі діятимуть, якраз таки, якщо ми говоримо про їхню політику щодо Росії. Тому що останні місяці ми спостерігали певний медовий місяць, ну, принаймні так хотілося Трампу його бачити, але Росія весь час показувала, що вона не зацікавлена, і дійсно після кожних комунікацій, зустрічей, телефонних розмов там і тому подібне, от навіть якихось певних домовленостей, вона продовжила, Росія, бомбардувати Україну, вбивати наших людей, руйнувати все, що тільки можна і тому подібне. Ось тому тут Для України це цілком очевидно. Тобто ми знаємо, що собою являє Російська Федерація. А ось чи Трамп, де справді він вже починає усвідомлювати, якою є Росія, яким є Путін, ну, я думаю, що він до цього доходить, але от цей тиждень, мені здається, буде таким найбільшим індикатором того, чи готова буде Росія реагувати на можливе, скажімо так, можливу незговірливість з боку Кремля та його очільника Росії Володимира Путіна.